Вітаю, любі друзі! З вами знову я, Olga Вязунчик. Сьогодні я не буду довго показувати свої квіти, тому що в мене немає такої можливості. Ось такі гарнюнічки цвітуть у мене. Ось такі розочки, трояндочки. Гарні. Ось такі зовсім простенькі петунії, як вони пахнуть. У нас уже другий день нема світла, інтернету, нічого в нас немає. Але треба зняти хоч трошечки вступу у наших мандрах. Ось така гарна трояндочка, називається «Бризги шампанського». Красуня. Така красуня. Полосатенька. Смужечками. А ми продовжуємо мандрувати мапою України. Дев'ятий тиждень наших мандрів. Мені на цьому тижні Марічка кинула одну годинку. І я переміщуюся у Запорізьку область. Про Запорізьку область я мало чого знаю, ніколи там не була. Знаю тільки, що там є електростанції. Цю гру започаткувала дівчинка Аня, її канал Ліліана Магічні Ниточки. У грі приймають участь двадцять п'ять дівчаток. Кожного тижня ми робимо звіти. Я не знаю, вийде мій звіт чи не вийде, зможу я його виставити. Ну, я буду дуже старатися, тому що в мене У меня золотые руки. Кто сказал про меня такое? Просто я убегаю от скуки, просто жить не могу в покое. И считаю, не празднуя праздных, труд осмысленный лучшее зелье от хандры и болячек разных. А на этой неделе я буду вязать, вернее, продолжать вязать свою наволочку, которую я начала, ну, знов по-російськи, яку я почала у тижні стартів, осінь на носі. Ось стільки у мене пров'язано. Ось я поставила маркерочок. В'яжу я із діви, ось таких балованих ниточок, які крізь падають, сковзькі, склизькі, но дуже красиві. Це віскоза, це діва. Поїхали в'язати нашу годинку. Ну, ось не встигли випити каву, а годинка вже закінчилася. І я просунулася з Луганської області, я просунулася у Запорізьку. Ось, на циферку двадцять сім. За годинку я пров'язала три рядочки, два зелененьких, один помаранчевий. Що я хочу сказати по цьому візерунку? Це такий три де візеруночок, ось такий. В'яжеться він поворотними рядами. Ось, бачите, я йду у цю сторону. Зеленим я йшла сюди, у цю сторону, а помаранчевим я вже йду в іншу сторону. В'яжеться рельефными столбиками выпуклыми. Сложного ничего нет. С одной стороны один рельефный, два обыкновенных, а с, с обратной стороны наоборот, два обыкновенных, один рельефный. Ось такий візеруночок, ось така штукенція на подушечку в мене буде така, отака вже, величенька вже. Я бажаю всім успіху, натхнення. Проходьте по хештегам, дивіться дівчаток, їх мандри. Вони дуже цікаво розповідають про Україну, там, де побували. Ну, що сказати, закінчиться війна, будемо мандрувати не по мапі, а по-справжньому. Усім миру, добра і злагоди у житті. До зустрічі!